Найближчим часом до України мають надійти зенітно-ракетні комплекси «Patriot» та «samp-t». Про це заявив представник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. «Patriot» та «samp-t» найближчим часом мають зайти в Україну. Було оголошено, що два місяці будуть навчатися наші фахівці. Очікуємо, що вони з'являться, зазначив він. Нагадаємо, нещодавно повідомлялося, що українські військові вже завершили навчання на З Р К «Patriot» у С Ш А. З Р К «Patriot» є особливо важливі для України, оскільки вони можуть збивати, крім крилатих ракет та літаків, ще й російські балістичні ракети. Досі в Україні не було засобів, щоб їм протидіяти. Варто зазначити, що З Р К «самп-т» має можливість одночасно наводити свої ракети на шістнадцять різних цілей, тож сама доля веліла цьому комплексу стати на захист та протиповітряне прикриття важливих стаціонарних об'єктів від масованого нападу. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.